І так, 25 квітня. Якраз це така дата, коли ми зазвичай садимо картоплю і садимо її таким цікавим чином за допомогою двох ручних інструментів без мотоблока, чисто на ручній механіці. Значить, у нашому конструкторському бюро було розроблено, виготовлено ось таке, значить, такий інструмент, таке от рало з одним ріжущим інструментом, яке треба тягти, і воно на коліщатках на двох упираючись котиться. І ось такі ось робить рядочки. От, воно їх нагортає. Потім ці рядочки отак от закидується посадковий матеріал. І ось таким от ще одним інструментом з конструкторського бюро загортається, нагортаючи ось такі гребні. І доволі швидко темпом так виходить. Одна людина може спочатку оцим інструментом рядки продирати, друга людина там готує, там оброблює і вкидає картоплю. От, і той, хто проралив, цей інструмент поклав, значить, і щоб для перепочинку зміни вида діяльності бере отакий інструмент і ним протягує, загортаючи посаджений рядок, і відразу отакий гребінь нагорнутий, і вже картопля у нас буде загорнута. Її тільки поливати, кропити і убирати. От такий процес.